Вітаю! У цьому відео ми навчимося досліджувати зміни на земній поверхні за допомогою сайту NASA. На цьому ресурсі наведені різні приклади таких змін, які поділені за тематичними напрямами. Також сьогодні ми ознайомимося із сервісом Google Earth Engine, який має надпотужний функціонал і дозволяє відстежити у швидкісному режимі зміни на планеті. Це можливо за допомогою космічних знімків останніх десятиріч. Завдання один. За допомогою ресурсу NASA ознайомитися із прикладами відображення змін на нашій планеті, що спричинені природними та антропогенними чинниками. Введіть у пошуковику Climate NASA Gov і перейдіть на сайт. Тут ви побачите космічні знімки, які демонструють зміни на нашій планеті. Натисніть вкладку Explore Images of Change – зображення змін. Перед вами приклад космічних знімків однієї території. Їх можна відображати у двох режимах – у вигляді карти або переліку слайдів. Оберіть режим карти. На ній зібрані всі космічні знімки, які містяться у програмі. Проаналізуйте знімки. Натисніть на плашку Wetlands Recovery Iraq – зміна водно-болотних угідь в Іраку. За допомогою повзунка і методу шторки порівняйте вигляд території раніше і тепер. Нижче розміщений опис знімка. Натисніть лівою кнопкою миші на синю стрілку внизу екрану, і ви прочитаєте детальніше про відображене явище англійською мовою. До речі, усі зображення можна завантажити на комп'ютер і використати для власного дослідження. Для цього натисніть на посилання Image один, зображення один, чи Image два, зображення два, під текстом із описом знімків. У вкладці із вибраним зображенням клікніть на фото правою клавішею миші та виберіть опцію «Зберегти як». Готово. Тепер розглянемо другий режим перегляду – перелік слайдів. Натисніть на піктограму праворуч вгорі екрану. У цьому блоці зображення знімків об'єднані у категорії Cities – міста, Extreme Events – надзвичайні ситуації, Ice – лід, Human Impact – вплив людини, Land Cover – земний покрив, Water – вода, Top Picks – найбільш популярні.
Натисніть на вкладку Human Impact – вплив людини. Прогорніть нижче та натисніть на Urban Growth in Las Vegas, Nevada. Зростання міста Лас-Вегас, штат Невада. Нам доступні супутникові зображення із вересня тисяча дев'ятсот сімдесят другого до квітня дві тисячі вісімнадцятого року. За допомогою методу шторки погляньте, як збільшилася площа міста за останні п'ятдесят років. Завдання два. Ознайомитися з покадровою зйомкою часових періодів на ресурсі Google Earth Engine. Таймлепс або покадрова зйомка часового періоду дозволяє побачити у прискореному вигляді відносно повільні процеси. У нашому випадку це ряд космічних знімків земної поверхні за певний часовий проміжок, що допомагає оцінити зміни на нашій планеті. У дві тисячі тринадцятому році сервіс Google Earth створив функцію таймлепс анімації. Тут знімки Землі розміщені у хронологічному порядку і дають змогу відстежити, як змінилася наша планета за кілька десятиріч. Зайдіть на сайт Google Earth Engine у вкладку Timelapse. Перед вами анімаційна карта Землі, де показано супутникові знімки із тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого до дві тисячі двадцятого року. Вона містить понад п'ять мільйонів зображень. Зараз на екрані танення льодовиків на Алясці. Прокрутіть панель ліворуч Timelapse Around the World і донизу, і натисніть на Coastal Expansion – розширення берегів у Дубаї, Об'єднаних Арабських Еміратах. Ось анімація забудови берегової лінії міста за останні двадцять років. На лінійці внизу екрану можна обрати будь-який рік, який вас цікавить. Виберіть наступну анімацію на свій розсуд. Ми зупинилися на Deforestation Rondonia, Brazil, щоб дізнатися, як відбувається вирубування лісів у Бразилії. Проаналізуйте анімацію. І останнє на сьогодні: у вікні пошуку введіть Троєщина. Виберіть потрібний результат, а тепер погляньте, як змінився цей район Києва із тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Натисніть на паузу на лінійці внизу екрану, щоб наблизитися до лісів поблизу міста Вишгород. Погляньте на динаміку їх вирубки. Натисніть на старт на лінійці. Як бачите, спочатку вибрана нами зона була лісовим масивом. За останні кілька років його почали активно вирубувати. Анімацією можна поділитися із будь-ким. Для цього клікніть на піктограму «Поділитися» та скопіюйте посилання. Готово! На цьому у мене все. До нових зустрічей!